У Полтаві до Дня міста, який обласний центр святкує сьогодні, 23 вересня, відкрито виставку знищеної російської техніки. Її розміщено на площі перед театром імені Миколи Гоголя. Головним спонсором експозиції виступають Збройні сили України. Наші захисники геть зіпсували всі плани і наміри російських загарбників знищити Україну як державу, а українців як народ. Героїчні українські воїни дали, так би мовити, прикурити окупантам і вкотре довели, що для справжніх патріотів своєї держави не існує нездійснених цілей. Завдяки українським захисникам і захисницям наша країна у запеклих боях відвоює свою територію, безпощадно нищить ворога і перетворює рашистську техніку на металобрухт. На виставці у Полтаві представлені 5 одиниць техніки – танки Т-72, БМП, БТР, танк Т-80. Один танк Т-72 затонув у річці Псел під час переїзду містка у селі Кам'яне на межі Полтавської та Сумської областей. Ворожий екіпаж врятуватися не встиг, пішов на дно разом із технікою. Ще один знищили на півночі Полтавщини місцеві мешканці, кинувши гранату Ф1 у відкритий люк танка. БМП-1 та БТР-80 знешкоджені підрозділами ЗСУ у березні на межі Полтавської та Сумської областей. Розтрощені ворожі зразки бойових машин, які вже ніколи самостійно не зрушать з місця і не зможуть використовуватись проти України, полтавці і гості міста матимуть змогу побачити на власні очі впродовж 3 днів – від 23 до 25 вересня. Усю техніку попередньо перевірили фахівці ДСНС і поліції.